В липні у Центрі надання адміністративних послуг зареєстровано двісті п'ятнадцять заяв. За отриманням адмінпослуги у відділ Держземагентства звернулося більше ста двадцяти громадян. В службі у справах дітей зареєстровано тридцять дев'ять заяв, в архівному відділі – тридцять шість. До уваги мешканців міста: з ініціативи громадської організації «Батьківщина молода» і підтримки Нововолинського центру допомоги військовим та міської влади для збору коштів військовослужбовцям, які знаходяться в зоні АТО, двадцять четвертого серпня о тринадцятій годині на Майдані Незалежності відбудеться ярмарок. Учасниками можете стати саме ви. Виставіть свою продукцію та підтримайте військових. Для реєстрації та детальної інформації звертайтесь за телефоном нуль шістдесят сім сімдесят три сімдесят сім сто вісімдесят чотири. Центральна міська бібліотека пропонує вашій увазі буктрейлер на книгу Тіни Гальянової «Ходіння туди і назад». Створений у рамках обласного огляду конкурсу буктрейлерів серед районних міських централізованих бібліотечних систем. Бібліотека – креативний простір для молоді. Організатори управління культури Волинської облдержадміністрації спільно з Волинським обласним відділенням Української бібліотечної асоціації та Волинською обласною організацією професійної спілки працівників культури України. Буктрейлер – візуальна презентація містично захоплюючої історії молодої вінницької поетеси й письменниці, дипломантки всеукраїнського конкурсу «Коронація слова» Тіни Гальянової, про те, звідки і якою ціною приходить натхнення.